Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Снігурі маленькі і дуже гарні пташечки. На голові в них ніби чорна шапочка, а тільце ніби червоний фартушок. Лапки у цих птахів маленькі, дзьобик невеличкий, але дуже міцний. Погляньте, як від морозу снігур настовбурчив своє пір'ячко, надувся і став схожий на червоне яблучко. Пропоную намалювати його. Для роботи нам необхідно білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою, серветка, ватна паличка та простий олівець. Спочатку намалюємо круг за допомогою склянки. Тепер провожу лінію і трішки домальовую трикутник, це крило. Далі хвостик. Та півколо, це буде голівка і коротенький дзьобик. Ось такий силует пташки вийшов. Тепер набираю червоної фарби і зафарбовую животик. Тепер добре промиваємо пензлик, витираємо серветочкою та набираємо чорної фарби і зафарбовуємо голівку, Крильце. Хвостик. Та маленький дзьобик. Тепер набираю коричневої фарби і намалюю гілочку, на якій буде сидіти мій снігур. Домальовую короткі гілки. І поставлю крапочку біленьку, це буде око снігура. Тепер домалюю лапки, якими він тримається на гілочці. Та пальчиком намалюю ягідки горобини.
За допомогою ватної палички домалюю сніжок. Ось такий снігур вийшов у мене. А які пташки вийшли у вас, буду чекати на ваші роботи.